І зараз мама буде читати мені книжку, а я буду малювати. Ну, ми разом зі мною.
В кінці я буду задавати запитання, тому слухайте уважно.
Отака у мене картина.
Угу. Яку картинку ти будеш малювати? Якусь принцесу?
Я вам покажу тут. Да.
Угу.
Вот таку.
Ти відкривай і покажи.
Як... Яку захочу.
Угу.
Я буду малювати. Вот. Эту.
Добре, давай. Бери олівчики, все, я розпочинаю читати.
Угу.
Сьогодні буде в нас казочка «Горщик каші». Написав її Шарль Перо. Жила собі дівчинка. Пішла якось вона в ліс за ягодами та й зустріла там стареньку. «Здрастуй, дівчинко», – сказала їй старенька. «Дай на мені ягід, будь ласка». «Нате, бабусю», – каже дівчинка. З'їла старенька ягід і сказала: «Ти мені ягід дала, а я тобі теж щось подарую. Візьми цей горщик. Варто тільки сказати раз, два, три горщику вари, і він почне варити смачну солодку кашу. А як скажеш йому раз, два, три, більше не вари, він припинить варити». «Спасибі, бабусю», – подякувала дівчинка, взяла горщик і пішла додому до матері. Зраділа мати цьому горщику. Та як не зрадіти? Без роботи і клопоту завжди на обід смачна солодка каша готова.
Мама, мам, мам.
Одного разу пішла дівчинка кудись з дому, а мати поставила горщик перед собою й каже: «Раз, два, три, горщику вари». І він почав варити. Багато каші наварив. Мати поїла досхочу, а горщик усе варить і варить кашу. Як його зупинити? Треба було сказати раз, два, три, більше не вари. Та мати забула ці слова, а дівчинки вдома не було. Горщик варить і варить, уже вся кімната повна каші, вже й в передпокої каша, і на ганку каша, і на вулиці каша, а він все варить і варить. Злякалася мати, побігла за дівчинкою. Та не перебратися їй через дорогу, гаряча каша, немов ріка тече. Добре, що дівчинка недалеко від дому була. Сяк так зайшла вона на ганок, відчинила двері й крикнула: «Раз, два, три, більше не вари!» І припинив горщик варити кашу. А наварив він її стільки, що той, кому доводилося з села в місто їхати, мав собі в каші дорогу проїдати. Проте ніхто на це не скаржився, бо дуже смачна і солодка каша була.
Все, Софія. На цьому закінчилася наша казочка. Тепер будуть запитання. На запитання готова відповідати?
Угу.
Давай. Кого зустріла дівчинка?
Бабусю.
Правильно. Чим вона пригостила бабусю?
Ягодами.
Правильно. Дівчинка була щедра чи жадібна?
Седра.
Правильно, бо щедра – це та, хто ділиться, а жадібна
То не дивоча.
– хто не ділиться, правильно. Що бабуся подарувала дівчинці?
Е, гострий.
Горщик. Правильно. Що варив горщик?
Кашу солодку.
Правильно. Що треба сказати, щоб горщик варив?
Раз, два, три, горсику вари.
Правильно. Хто почав варити кашу, коли дівчинки не було вдома?
Мама.
Правильно. Куди ж дівчинка пішла?
По своїм справам.
Так, в казочці написано, що вона кудись пішла з дому. Каша була гаряча чи холодна?
Гаряча.
А солодка чи солона?
Солодка.
Правильно. Горщик наварив багато каші чи мало?
Богато, богато.
Багато-багато. Супер! Ти молодець, справилась з усіма запитаннями. А що ти там вже намалювала?
Я еще не зарисовала.
Ще не розмалювала. От ми швидко казочку з тобою прочитали, так?
Ага. Вот колись я таке зарисовала.
Клас.
Она тут нинджа.
Дуже гарно.
Нинджа.
Ха-ха. Ну все, продовжуй малювати.
Да.
Якщо вам сподобалась ця казочка, тоді підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всім до зустрічі!